Ольга Найдьонова – головна редакторка одного із місцевих видань Сватівської громади. Розповідає, газета нині має тираж понад 1200 екземплярів. Близько півтисячі читачів передплатили газету, решту реалізують через точки роздрібної торгівлі. Відсьогодні оформити передплату на це видання, як і будь-яку іншу періодику, можна, використавши кошти єПідтримки.
Я не думаю, що це дуже сильно вплине на передплату газет. Не думаю, тому що розширили ж перелік інших послуг. Можна буде заплатити, зараз можна платити вже за ліки, можна буде заплатити комунальні послуги.
Нагадаємо, 19 грудня в Україні стартував проєкт «єПідтримка» з виплати тисячі гривень громадянам за повний курс вакцинації від COVID-19. Постановою Кабінету міністрів України від 2 лютого розширено перелік послуг, на які можна витратити кошти підтримки. Зокрема, стало доступним придбання спортивних і канцелярських товарів та шкільного приладдя. Відсьогодні громадяни старші за 60 років можуть купити лікарські засоби.
Витрачати на ліки.
Угу.
Це я вже запланував.
Угу.
Ну і все, а більше мене, ну, газети, пробачте мене, мені кажеться, це вже той вік. Є все в інтернеті, можна дивитися і місцеві новини, і всі остальні новини через інтернет.
Угу. Тобто краще на ліки.
Краще на ліки.
Я думаю, витратити на аптеку, купити таблеток, лікарства всякого. Отаке.
Угу. А комуналку?
Комуналку я дровами топлю. Так що, ну, і дрова не помішають. Якби дали мені тисячу, я б пішла, дров би купила.
Оскільки газет місцевих я не читаю, то я вирішив потратити на ліки.
Угу.
Як кажуть люди похилого віку, взяти від гіпертонії щось там, в такому плані.
Оформити 1000 гривень єПідтримки пенсіонерам допомагають у офіційному хабі проєкту «Дія. Цифрова освіта» у міській бібліотеці.
Нажимаємо, там потрібно буде прив'язати банківську карту, цю, що створили.
Угу.
От.
А це якби віртуально, да, карта?
Це віртуальна картка, так. З неї не можна ні зняти гроші, ні перекинути комусь. Коли ви отримаєте цю 1000 гривень, ви її можете потратити на онлайн покупки книжок, квитків в кінотеатрі, в театрі, в музей.
Також можна розрахуватися цими коштами у магазині, аптеці, закладі культури чи спорту.
Можна розрахуватись офлайн, якщо є смартфон, і в смартфоні є функція NFC, куди через Google Pay прив'язуєте цю карту віртуальну, і так можна розрахуватися офлайн.
За даними Міністерства цифрової трансформації, кошти єПідтримки потрібно використати протягом 9 місяців із дня зарахування. Станом на 14 лютого українці оформили 9 мільйонів 700 тисяч карток та витратили близько 3 мільярдів гривень. Юлія Чербак. Новини на Суспільному.